Одна з найлучших ванн цього сезону, не, Саша?
Да.
Якісь овці, блядь.
Лежу. Не вставай.
Хто обсирав плиточку нашу, а? Хто посмів? Це ще мокре, ще, ще не дотерте. Зараз буду заправляти все. Якийсь нехороший. Хтось сказав щось нехороше. Пшикай. Хто писав, що плитка дешева? Це плитка тридцять два долари стоїть. Це сама чітка плитка. Хто посмів написати?
Ні, ну коли, блядь, би стояло в натурі два рубля, то не обідно.
Це взагалі огонь. Це приміщення взагалі як, ну, як не, не від цієї хати майже. Треба, да? Вань.
А там півмілі.
Нема пів міліметра, каже.
Нема. Там одна.
Тут ще заправити треба.
Одна сотка.
Ми з Сашою стоїмо, просто кайфуємо.
Да.
Да. З Сашою роботу. Просто тащимося стоїмо. Хазяйка, тікайте з кадру. Просто тащимося з Сашою на роботу. Коли лише починали класти, ну пару плиточок, воно так не казалось. От коли все доложили, то воно ефект дало такий, просто бомба. А пам'ятаєте, яке було приміщення жорстоке тут? Жорстоке. Ми, ми тут всі прийшли, ми руки попадали у всіх робити.
У всіх натягнуло.
Всі були в шоці, від, але така красота. От воно коли все разом дороблено, оцей ефект, тут бомба, ще рисунок такий.